Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Лікар Путіна іще в п'ятницю намагався втекти через Білорусь на захід. Він був заарештований спецназом ФСБ на кордоні з Білоруссю, і це багато нам про що говорить. Тобто оцей лікар, він очолював все лікування Путіна. Звісно, що там цілий колектив лікарів, в тому числі з залученням кубінських лікарів, деяких інших. Там багато людей працювало на здоров'я цього монстра. Але в цілому координував цю діяльність оцей самий заарештований нині лікар. Ви уявляєте, які зарплати він отримував? Ви уявляєте, скільки коштів платить Путін своїм лікарям? І оцей от мультимільйонер, це лікар, він же реально мультимільйонер. Він від цих от статків він вирішив втекти на захід. Звісно, він, як і всі в Московії, крав. Крав, Шойгу краде на армії, Герасимов краде на армії, наприклад, хтось там краде на Центробанку, хтось краде на нафті, хтось краде на газі, а цей крав на здоров'ї Путіна. Яку частину здоров'я Путіна він вкрав? Цікаво. Можливо, він крав не на здоров'ї, можливо, він крав на аналізах. Куди він дівав ці аналізи, кому він їх продавав? Можливо, що-небудь там із, скажімо, аналізів лайна диктатора він продавав його посіпакам для якихось магічних церемоніалів. Ми постійно чуємо, що там в моді зараз магічні практики. І, звісно, з частинками оцих от аналізів, з сечею, з лайном, з пробами крові, само собою, це спокусливо робити різноманітні магічні сатанинські обряди, мабуть, вони цим займаються. Можливо, не додавав якихось коштовних ліків цьому самому Путіну. Якось брав відкати. Ну, взагалі, це дуже цікава історія, і коли-небудь ми про це дізнаємося, як нині ми знаємо бодай щось про справу врачей-вредителей. Я нагадаю, що в 1948 році почалися арешти оцих от кремлівських і навколо кремлівських лікарів-шкідників, які намагалися знищити через лікарськими способами радянське керівництво, і першого вони уділали Жданова. От Жданов помер, тому що його неправильно лікували, і відтоді почалося оце от врачі-вредителі, і тоді почали розправлятися з євреями. Вірніше, не почали їх одразу після 1945 року. Радянський Союз став на тверді антисемітські позиції, Але от справжні репресії проти єврейських активістів, керівництво єврейських організацій, прорадянських організацій, радянських єврейських активістів почалися в 48-му році, і далі вони тільки розширювалися. Звісно, що ці врачі-вредителі хотіли отруїти товариша Сталіна. В 53-му році їм це вдалося, можливо, за допомогою чи за нацьковуванням Берії, бо Сталіна таки траванули в цей час, і от ми бачимо пряме повторення. І зараз тут у нас не товариша Жданова, а товариша Кадирова, здається, отруїли ці врачі-вредителі. Оцей от врач-вредитель прямо, прямо на ньому відповідальність. Він хотів втекти на захід для того, щоб викласти всі секрети путінської сечі і путінського калу цим самим західним розвідкам. Путін дедалі більше вправляється в антисемітизмі з цього його натяками і на Чубайса, і з цією його лайкою на адресу Зеленського, що от бач, поганий єврей, нацист і все таке інше, що не заважає державі Ізраїль любити цього самого Путіна і сприяти цій самій Ерефії. Можна бути трошки антисемітами, а українець, навіть якщо він і єврей, все одно буде підозрюваний Ізраїлем в антисемітизмі. Але Патрушев уже підкрадається з пробіркою, з отрутою до спальні Путіна. Тобто все те, що там має бути, таки збудеться. Попри всі розрахунки американців, попри всі бажання європейців, попри всі остроги китайців, буде те, що має бути, і те, що там буває завжди. От єдине, що цього разу ми повинні будемо цим скористатися. Коли там почнеться ця криза, коли товариш Путін крякне, ми не повинні залишити це на самоті і почати відпочивати на власних кордонах. Ми повинні бути там, і ми повинні доробити все, що там почнеться. Те, що там почнеться, ніколи не має закінчитися. Смута ніколи не має закінчитися всередині Ерефії. Але до наших справ. Зеленський з жінкою зараз в Сполучених Штатах, як ви знаєте, і Зеленський навіть буде зустрічатися з Байденом. Формально це звучить так, що Байден хоче послухати про наступ. Там 10 днів тому був Блінкен в Києві, і все, що потрібно знати про наступ, Блінкен, поза сумнівом, вже дізнався. Але Байден хоче послухати іще. Що мається на увазі? Багато хто із американських інститутів, керівників американських інститутів, які впливають на політику, вважає, що Байден хотів би все-таки забезпечити якесь перемир'я тривале, тобто мати якийсь проміжний результат в цій війні перед своїми виборами. Для нього це важливо. Після лажі в Афганістані він почав своє президентство лажею в Афганістані, а в Україні все-таки потрібен якийсь результат. Тож те, що зараз є, представляти як результат іще важко американському виборцю і істеблішменту. От, скажімо, якась форма перемир'я, можна було б казати, що от Московія не захопила Україну, от там вдалося застабілізувати ситуацію, інше, то йому би нібито хотілося. Це на думку оцих от інституцій. Тобто я не кажу, що це загальна думка і що це насправді думка Байдена, я кажу так, як розцінюють деякі впливові американські інституції. Для цього він Зеленського буде схиляти до погоди на це перемир'я, десятилітнє, скажімо, перемир'я, так би мовити, за це буде обіцятися і перспектива НАТО, і після досягнення перемир'я буде дана та зброя, яку вони притримують нині. Ну, ми бачимо, що гра якась ведеться, адже повільно передається і американська, і європейська зброя, значно повільніше, ніж раніше нам прикручують крантик. Прикручують крантик саме для того, щоб все-таки до чогось спонукати. По-перше, вони бояться, що, скажімо, поразка московитів призведе справді до смути і до зміни режиму. Це ми мріємо про смуту там, це ми мріємо про крах режиму, а ніхто ні в Європі, ні в Сполучених Штатах про це не мріє. Навпаки, їм би хотілося, щоб те, що є, зберіглося. Тому що будь-яка альтернатива лякає, смута лякає, будь-який некерований конфлікт лякає. Некерованість і непередбачуваність – це дві основні страшилки для західного світу. Має бути все, що завгодно, але воно має бути керованим і передбачуваним. І от наступного року вибори в Сполучених Штатах, і наступного року вибори мали би бути в Україні. Причому вважається, що Зеленський хоче одночасно виборів президентських, місцевих органів влади і Верховної Ради, і що нація все одно втомилася, зараз втомиться найближчим часом іще більше, і, скажімо, якась стабілізація, якесь перемир'я все-таки більшістю виборців буде сприйнято як благо. Тобто нація вже хоче спокою більше, ніж перемоги. І от нібито, власне, про це буде йти розмова між Байденом і Зеленським під час зустрічі, яка має бути зараз у Вашингтоні. Це невтішна і погана перспектива, але Бог керує всіма процесами, не Байден, не Путін і навіть не така видатна людина, як Зеленський. Якщо навіть американці протягнуть руку допомоги цьому самому Путіну, то Відбувається найголовніше – лікарі від нього тікають. От втеча лікарів – це значно важливіше, ніж наміри американців. Забагато з'явилося всяких посередників. Бразильці хочуть посередничати в цьому конфлікті між Україною і Московією. Ну, в конфлікті, в війні між Україною і Московією. Уже іранці хочуть посередничати. Розумієте, Іран хоче бути посередником. Та купа китайці хочуть бути посередником. Всі на світі хочуть бути посередниками. Щось вони вже вишикувалися в чергу. Якщо така велика кількість посередників, значить вони нюхом відчувають запах падла. В принципі, Байдену є чим тиснути на українців. Це і притримки по озброєнням, і по фінансам, і оце те, що він сюди надсилає такого важковаговика, як Пенні Пріскер. Ви вже знаєте, що сім'я цієї звитяжної жінкині походить з Київської області, з села Пріски. От вона Пріскер, тому що села Пріски – це єврейська родина, яка виїхала на початку століття в Сполучені, ХХ століття в Сполучені Штати. Зараз володіє мережею готелів «Хайят». І ця жінка видатна, дуже тверда така єврейка, свого часу боролася з мексиканськими наркокартелями, але мексиканські наркокартелі – це фігня. Тому що на наших хлопцях вона, звісно, потерпить крах. Це їм не мексиканські наркокартелі. Наші корупціонери дадуть фору у 100 очків наперед будь-якому мексиканському наркоторгівцю. І от ця Пріскер з одного боку має бути ревізором, винюхувати, хто тут що вкрав, а вкрали, мабуть, всі за нашою національною традицією. І це так само це форма впливу. З другого боку, вона має відповідати за інвестиції. Ну, з третього боку, це і непогано, що жінка – це справді важковаговик американської бюрократії, і вона би не поїхала в Україну, якби для Америки проєкт «Україна» закривався. Тобто якусь перспективу вони все-таки тут бачать. І перспективу щодо інвестицій, і загальну політичну перспективу. Так що хай приїде. Погано для України зовсім не те, що вона, скажімо, буде мучити наших бідних корупціонерів. Погано те, що ця людина належить до кіл, до маніхейських кіл, от саме до тих, які сидять на гендерній темі. Вона сама якась там гендериня і, скажімо, загальна антихристиянська оця лінія. Ми повинні зрозуміти, що в Сполучених Штатах там буквально перед день громадянської війни радикальні християни там в дуже жорстокому протистоянні з маніхеями, з гомосоціалістами, з усіма цими демократами, які чомусь називаються лібералами, все таке інше. Якщо у нас Скажімо, радикальні християни ходять в камуфляжах і за хлопці з братства з автоматами, які там рисачать по тилах ворога, то в Сполучених Штатах радикальні демократи – це часто конгресмени, губернатори, члени Верховного суду. Це от така от публіка. Тобто це впливова публіка, яка, значить, з одного боку стоїть на правильних світоглядних позиціях, на більш правильних світоглядних позиціях, ніж оці от гомодемократи, але з другого боку вона, на жаль, не зорієнтована на Україну. Не зорієнтована вона на Україну навіть чисто по формальних причинах. Ми їм кажемо, от Збройні сили, там українські збройні сили рятують цивілізацію, там і взагалі цінності цивілізації. Вони кажуть, цінності цивілізації – це церква, це християнство. У вас речник Збройних сил трансгендер, відомий в Сполучених Штатах, який захищає там і якихось там, між іншим, російських трансгендерів, паралельно з тим, що він речник українських збройних сил. Ви там приймаєте Стамбульські конвенції, ви там орієнтуєтеся зовсім не на це. Тобто, а от натомість Путін, він каже, що він такий весь на традиційних цінностях, що він весь такий християнин. Їм же зі Сполучених Штатів не видна вся ця облуда, вони не розуміють, що Путін і вся ця свора, що вони лицеміри, а лицеміри – це гірше, ніж язичники і атеїсти. Це нам тут видно, це ми знаємо, вони цього не знають. Вони просто бачать, як ми стоїмо на неправильних позиціях і що нас підтримують маніхеї. Хоча насправді маніхеї підтримують нас дуже підступно, я буду про це ще говорити далі. От переорієнтація республіканської більшості Конгресу на Україну, переорієнтація радикальних християнських кіл на Україну, дуже впливових в Сполучених Штатах, це дуже важливе завдання, це справа майбутнього. І, звісно, тут якійсь українській християнській громадськості важко з цим працювати, адже влада українська зорієнтована в зовсім інший бік. Ну, але тим не менше і у нас є аргументи. Наприклад, той аргумент, що ви там, радикальні християни, багато що можете говорити, але радикальні християни в Україні реально зі зброєю в руках воюють на фронті проти лицемірів, воюють на вулицях проти маніхеїв. І ви там можете казати, що там уряд не такий, але і у вас уряд не такий, і у вас президент не такий. Але наші радикальні християни, вони не сидять в конгресах і вони не є губернаторами, але вони зараз проливають свою кров не тільки за свою вітчизну, вони проливають кров за Бога. Подивіться, наприклад, на братство, от спільнота радикальних християн, яка показує дуже хороші результати в боях. На цьому місці є зобов'язання, тобто на мене покладене зобов'язання нагадати вам, що 24 Вересня в Культеатрі буде черговий раз гратися вистава «Колаборант». Квитками можна поцікавитися за описом в відео, там є посилання, і гроші з наших культурних заходів ідуть на підтримку батальйона «Братство». Так що не забувайте цю тему. Тим паче, що вистава по-справжньому весела. Вона поставлена за моєю п'єсою. Я написав цю п'єсу в дусі Чехова і Булгакова. З одного боку, це мало би бути огідно, але вийшло непогано, краще, ніж у Чехова і Булгакова. Всі персонажі, як це і належить для оцієї от московицької театральної стилістики, хробаки і потвори, але, на щастя, наприкінці всі помирають. Дуже смішно. Відбулася зустріч між міністрами закордонних справ Китаю і Ерефії. Після цього було комюніке. І там було зазначено, що в позиції щодо України між нами дуже багато спільного. Дипломатичною мовою це означає, що дуже багато розходжень в позиції по Україні. Що раніше там таких слів, що між нами там типу є і спільне щось, у нас багато спільного, ну, ми, звісно, розходимо, але багато спільного є. Такого вони собі не дозволяли, Китай, в принципі, підтримував. А зараз уже ні, з цим стає важче. Китаю дуже не подобається оця співпраця з Північною Кореєю. Цікаво те, що північні корейці постачають московитам те, що вироблено за радянськими старими технологіями на колись побудованим Радянським Союзом заводах, наприклад, установки «Град» за старими радянськими технологіями. Але там є підприємства, які працюють і за китайськими технологіями в Північній Кореї. Цього не постачається. Китайці проти. Китайці не дають дозволу північним корейцям постачати ту військову продукцію, яка вироблена за китайськими технологіями на підприємствах, побудованих за допомогою Китаю. Щодо Ірану, можливо, дещо змінюється або може змінитися. Зараз стала тіснішою співпраця між, ну, скажімо, це не співпраця, а стосунки певні на рівні розвідувальних відомств між Сполученими Штатами і Іраном. Американці там зняли санкції 6 мільярдів доларів, якось так хитро для Ірану. За це іранці віддали 6 полонених, 3 іранців і 3 шпигунів прямих американських американцям. Ну, фактично по мільярду доларів за, так би мовити, за шпигуна. Це, в принципі, дороговато. Це означає, скажімо, розморозка цих коштів для Ірану – це не тільки про видачу полонених, це взагалі про зміну певних стосунків. Одразу іранці захотіли посередничати в війні між Україною і Росією, тобто зайняти таку нейтральну позицію посередника, а не позицію учасника, яку вони займали до цього часу. Правда, заодно вони хочуть посередничати в конфлікті між Росією, Туреччиною, Сірією, ну, вірніше, в цих подіях, які відбуваються в Сірії між Туреччиною і Росією, там теж не все гладко. Ну, коротше кажучи, вони хочуть ниряти в таку роль посередника і миротворця, тепер уже ці самі іранці. Взагалі, поки весь світ мляво бореться з Китаєм, поки ми з вами обурюємося Індією, не тільки ми з вами, між іншим, Трюдо теж обурюється Індією, індійці йому там щось тикали носом в лайно, намагалися йому щодо того, що він пригрів сікхів в Канаді. Це при тому, що індійська розвідка вбила влітку головного канадського сікха, розстріляла в машині, і тепер Трюдо про це заявив. Тобто там вони так ніби намагалися зробити, вдавати канадійці, що от вони розслідують, будуть довго розслідувати. Ну, незручно сказати на індійців, що це вони на території Канади здійснюють теракти. Ну, тепер вони вже сказали, що це індійська розвідка таки уділала цього головного сікха. Ну, я вам скажу, що такі розстріли на території Канади, індійці, щось таке, от, коротше. Значить, і от поки ми обурюємося разом з Трюдо цими індійцями, оцей от регіон, Іран і Араби, ну, чесно кажучи, виходить з берегів і стає дедалі більш нахабним в усіх смислах. Вони нахабнішують, ці люди. Вони з одного боку, дивіться, там, ті поміняють азовців, там якось саудіти задіяні, Катар. З другого боку, одночасно домовляються про квоти на видобуття нафти з Московії. Московія нарешті починає дотримуватися цих квот. От ціна на нафту знову зросла до $100 за барель. І, ну, тобто вони сварять Китай зі Сполученими Штатами, вони якось впливають на ціни на нафту. Вони будують найвищі в світі хмарочоси, ці бедуїни. Вони в Саудії збираються побудувати місто довжиною 100 кілометрів, якесь таке абсолютно новітнє. Тобто вони реально впливають. Якого біса вони впливають? Якого біса вони впливають через ціни і через те, що вони видобувають цей стратегічний товар нафта? Не вони відкрили ці родовища, не вони їх розвідували, не вони створили попит, не вони створили технології. Тобто вони взагалі ніхто, вони просто випадково живуть над нафтою.
І те, що вони там випадково живуть, це дуже погано, що вони там випадково живуть. Насправді ми розуміємо, що всіма цими регіонами мають керувати британські полковники, а не бедуїнські шейхи. Але, на жаль, є, вони впливають на світову політику в мегамасштабі. І це жахлива ситуація. Причому завжди цей вплив деструктивний. Цей вплив завжди деструктивний. І ще раз, от я повторюю, буду повторювати. Вся політика антиколоніалізму провалилася. І те, що здавалося дуже вигідним піти з колонії торгувати з племенами замість того, щоб ними керувати, зрештою обернулося величезними збитками для західного світу, збитками для цивілізації. Цивілізація, Європа і Сполучені Штати мають, і Україна як авангард Європи сьогодні, духовний, а завтра військовий і технологічний, мають керувати світом, а ніякі не шейхи, ніякі не оці от мутні люди, ніякі не аятоли. Наші полковники, наші священники мають керувати світом. А поки що європейці не здатні керувати навіть в Європі. Вони постійно поступаються. Вони не керують в Європі, вони не керують навіть в Африці. Керує всі, хто завгодно, тільки не європейці. Це треба міняти, і це маємо змінити ми. І от я казав, що американські праві займають неправильну позицію щодо України. Нам треба їх переорієнтовувати, тому що на ліваків мало сподівання. От сьогодні американські лівоваті демократи ніби як більш проукраїнський курс, але так буде не завжди, так буде недовго. Ми це маємо зрозуміти. І от вся от ліва, оця от тенденція про це показує. Подивіться, от лівий президент Бразилії про московський, лівий президент Мексики про московський. Там московити марширують на параді незалежності Мексиці кілька днів тому. Це абсолютно огідно. І він іще висловлюється, цей лівий президент Мексики, про те, що от ми типа нейтральні. Якщо ви типа нейтральні, то українці у вас мали нейтрально марширувати на цьому вашому параді, а зовсім не московити. Але вони типа нейтральні проти українців, ці ліві. От вся оця от лівачня, вона зрештою опиниться в протилежному таборі. В протилежному таборі щодо нас. В Мексиці, до речі, вона перемогла ще на початку ХХ століття, вся ця гідна лівачня. Ці масони, всі ці соціалісти, і там були страшні речі, починаючи з 20-х років, там цілком більшовицькі репресії, наприклад, були проти церкви. У нас таке враження, Латинська Америка, така вона вся католицька, Мексика. Та нічого там нема католицького. Вони почали розстрілювати священників, монахів. Якщо дитина приходила з хрестиком в школу, то репресували її батьків. Якщо священник наважувався на проповіді торкнутися соціальних тем, то його саджали в тюрму. Там піднялося повстання шляхетних людей, Крістерос, це повстання Крістерос називається. І Там величезна кількість жертв. І от після того, як це повстання в цілому було за 15 років придушене, більше 100 тисяч жертв в результаті цього повстання, придушено, то ці от герої, звитяжці святі Крістерос, які взяли зброю в руки проти цього всього неподобства, досі мають в Латинській Америці і в Сполучених Штатах, в їхній мас-культурі абсолютно негативний образ, зображуються як маньяки-вбивці, а не як святі. Навіть Ватикан наважився хіба в 90-х роках нарешті несміливо канонізувати двох-трьох людей із Крістерос, там Іоанн Павло II. А так взагалі навіть і не згадують це, при тому, що це по-справжньому армія святих ХХ століття. От те, що от франкізм в Іспанії, це націонал-католіцизм, і от Крістерос в Мексиці, це от дві армії по-справжньому шляхетних людей, які зараз мають абсолютно негативний імідж. Так от, що цікаво, що антикатолицьке законодавство в Мексиці не подолано по сьогоднішній день, воно там існує. І саме тому там ці московити марширують на їхніх парадах незалежності. Але все буде добре, браття і сестри. Ви чуєте? Сурма. Це сурмлять сурми новітнього хрестового походу. Він почнеться з України. Ми будемо спасінням для всього світу, ми будемо авангардом церкви, ми будемо в авангарді новітнього хрестового походу. На цьому вам моє щире, звитяжне українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви розмовляли мовою Булгакова.